Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Silver Line на цоколь H B три H B чотири з температурою світла чотири тисячі триста кельвін. Артикул даного комплекту сто три чотириста тринадцять двісті шістдесят п'ять. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, додаткові змінний цоколь і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп двадцять вісім ват. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження. Активна в вигляді вбудованого кулера і пасивна в вигляді ось такого радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додаткових драйверів, як ми бачимо, немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз одну з ламп під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Заявлений колір світла чотири тисячі триста Кельвін, бачимо жовтим відтінком світловий потік. Потужність, нагадаю, двадцять вісім ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.